У швейцарській Женеві відбулися американсько-українські перемовини. Дипломати працювали над оновленим так званим мирним планом. Суперечливі пункти щодо скорочення чисельності армії та питання щодо генерації Запорізької АЕС переглянули. Харків у ніч на понеділок зазнав масованої дронової атаки, є загиблі та поранені. А у Львові в школі сталася стрілянина. Постраждали в лікарні. Вітаю, з вами Фаїна Василенко. Про найважливіше за двадцять четверте листопада вже за мить. Українська, американська та європейська делегації зустрілись у Женеві, щоб обговорити так званий мирний план Трампа. Це двадцять вісім пунктів, які представила американська сторона. Нашу делегацію очолив Андрій Єрмак. До складу групи також увійшли представники ер ен бе о, ГУР, Генштабу та ес бе у. У підсумковій заяві Офісу президента йдеться про значний прогрес у перемовинах. В оновленому плані зняли обмеження на чисельність зе ес у, які були в попередньому варіанті. Делегації також узгодили питання контролю над Запорізькою АЕС. Раніше в документі вказували, що станція генеруватиме енергію порівну для України та Ерефії. Питання контролю над лінією фронту та можливого вступу України до НАТО винесли за дужки. Це обговорюватимуть і надалі. За інформацією Reuters, остаточні деталі можливого мирного договору будуть узгоджувати лідери країн, себто Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Американська адміністрація сподівається, що угода буде вигідною для України. Натомість канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заперечив пункт про повернення Росії до Великої Вісімки. Його також підтримав і президент Франції Еммануель Макрон. На думку європейських лідерів, реальних підстав для повернення Російської Федерації поки що немає. Видання The Telegraph також оприлюднило такий собі альтернативний європейський план миру, де деякі пункти суттєво різняться з тим, що раніше публікували західні ЗМІ. Утім, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що не бачив іншого плану. Він також назвав ці перемовини найвдалішими за останні десять місяців. Давайте послухаємо пряму мову.
That, that we need to continue to work on. But I think the report today is that um, I think today was worthwhile. It was very, very, it, it is probably the most productive day we have had on this issue, uh, maybe in the entirety of our engagement, but certainly in a very long time.
Рубіо також додав, що підписання договору можуть відтермінувати на невизначений час. Раніше Трамп давав Україні термін до двадцять сьомого листопада, тобто Дня подяки в Сполучених Штатах Америки. Водночас у Білому домі відбуваються кадрові зміни. Кіт Келлог, це спецпредставник з питань України, вже в січні дві тисячі двадцять шостого року залишить свою посаду. Його замінить міністр сухопутних сил США Ден Дріскол, який днями відвідував Київ. Ось так виглядає пан Ден Дріскол.
А як відомо, Келлог був ледь не єдиним в команді Трампа, хто прямо засуджував агресію Р Ф. Ймовірно, через це він мав конфлікти зі Стівом Віткоффом та самим Дональдом Трампом. Російський слід тим часом несподівано виявили у Великій Британії. Там знайшли гідролокатор Р Ф. Пристрій дістали британські дайвери, які розчищали узбережжя поблизу Уельсу. Оборонні аналітики кажуть, що подібні пристрої стеження використовують російські літаки для виявлення підводних човнів. Ось так виглядає цей знайдений гідролокатор. На фото, ймовірно, гідролокаційний буй ер джі бі один а, який зазвичай використовують літаки Ту сто сорок два М. Раніше такі знаходили поблизу Ірландії та Литви. Відсутність морських наростів на цьому локаторі може свідчити про те, що він не так давно опинився у воді. У Королівському флоті загадкову знахідку поки що не коментують. І до новин в Україні. Поки в Женеві говорили про можливе припинення вогню, Харків зазнав масованої дронової атаки. На тепер відомо про щонайменше чотирьох загиблих. Поранення отримали тринадцятеро людей, серед них двоє дітей. Росіяни завдали ударів безпілотниками по місту, зачепили три приватні будинки і фермерське підприємство, там загинули свійські тварини. Крім того, серйозно пошкоджена мережа теплопостачання та енергетична інфраструктура. Як все відбувалося, є відео Національної поліції України. Пропоную переглянути. Працівники Де Ес Ен Ес працюють на місцях влучань разом із Національною поліцією. Постраждалим допомагають на місці психологи. Щирі співчуття сім'ям загиблих. І резонансна подія у Львові. В одній зі шкіл серед білого дня сталася стрілянина. Батьки двох учнів третього класу прийшли до директора через конфлікт своїх дітей. Один із чоловіків прямо на подвір'ї школи чотири рази вистрілив в іншого. Як це відбувалося, відео є в соціальних мережах, пропоную переглянути.
Потерпілий, як відомо, отримав поранення живота та ноги. Наразі він в стабільному стані. Відомо, що ніхто із школярів та вчителів не постраждав. Поліція натомість відкрила кримінальне провадження. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Я знаю, що тридцять відсотків наших глядачів дивляться наші відео без підписки на канал. Тож, будь ласка, запрошую. І пишіть нам у коментарях, що ви думаєте про женевські перемовини та перші результати цих перемовин. До зустрічі!